Людина хоче відкрити заклад. Вона хоче розбиратися, робити дизайн, все красиве, годувати людей, там пальма і ковьор, який буде в закладі, хвилює на старті дуже часто людей більше, ніж як він буде організовувати гроші. Тому він іде на консультацію до мене для того, щоб я йому розказала план дій, що за чим треба оформити, скільки це коштує, скільки часу, що від нього потрібно. Да? Він закриває цю частину. Стратегія консультацій для мене, яку потребу е, я закриваю для себе цією консультацією? Перше, на консультації я продаю свої послуги оформлення документів. Це, звісно, трохи странно, типу, брати гроші за те, що я наче продаю. Ну так воно, ну, не спеціально так виходить, тому що я йому розказую, що є, а він каже, ви можете це оформити? Звісно, можемо, ми хочемо. Да, тому моя стратегія, мій продукт так побудований, що є маленький продукт консультація, потім більше, а потім ще от будуть варіанти, які ще є доп. Заробітки, ті сліпі зони, де, можливо, ви якусь там комісію чи втрачаєте, чи не знали, що вона така є. Тому не забуваємо про себе. Дивіться, це класно про клієнта, це частина процесу. Але яка ваша ціль? Якщо ви... У мене був такий момент, я проводила по двадцять п'ять консультацій на місяць, а я викладаюся так, що я потім мокре виходжу з цих консультацій, бо я хвилююсь за гроші цієї людини, бо ця людина продала квартиру, машину, взяла кредити, це останні гроші, виконує свою мрію. І я, як людина, яка також свій бізнес побудувала за свої гроші, скільки попандосів було на гроші, там в маркетингу три квартири, в доксі, всіх цих гіпотез. Я розумію, я хочу підтримати цю людину, підтримати український бізнес і хочу заробити, і це нормально. І я ніколи не ховаю від клієнта, що я хочу це зробити. Це нормально, підприємець, ну тобто я ж не благодійна організація. Е, тому дбаємо про себе. Це, ну, от, нашій аудиторії дуже важливо.